Провідна професія. В Одесі у рамках проєкту «Recovery» відбувся семінар для реабілітологів. 3 дні лікарі отримували нові теоретичні та практичні навички, які одразу ж вчилися застосовувати на новітньому обладнанні. Центр «Recovery» нещодавно відкрили в Одесі в рамках загальнонаціонального проєкту, заснованого подружжям філантропів Віктора та Олени Пінчуків. Головна мета – розбудова реабілітаційної галузі в Україні, аби допомогти відновитися якомога більшій кількості наших захисників. Про підготовку українських реабілітологів та виклики професії. Репортаж Олександри Ченкової.
Війна, вочевидь, спровокувала новий рівень розвитку української реабілітології. Ця професія стає визначальною у вітчизняній медицині, тому фахівців треба вчити і готувати якнайшвидше. Саме заради цього зібралися на семінарі в Одесі реабілітологи з усієї України. Практичні навички відшліфовували на базі сучасного реабілітаційного центру «Recovery», який нещодавно запрацював у місті у рамках всеукраїнського проекту, заснованого подружжям філантропів Віктора та Олени Пінчуків.
Для нас с Леной абсолютный приоритет вот создать такую сеть по всей стране, чтобы мы могли ну, помогать нашим героям возвращаться к максимально возможно, в каждом конкретном случае, к возможному качеству жизни.
Освітні семінари і майстер-клас проводять кращі українські фахівці. Загалом до Одеси приїхали 120 лікарів-реабілітологів з Київської, Вінницької, Львівської, Черкаської, Хмельницької та інших областей, аби навчитися працювати на технологічному обладнанні. Медики, які приїхали на зібрання, в захваті від нього.
На сьогодні це обладнання – це просто космічний корабль. Все це залежить від того, що треба людині. Це так звана пацієнт-центричність. Ми сконцентровані на тому, що треба відновити у пацієнта. Реабілітація, яка зараз, це просто про життя, це просто про функціонування, це про незалежність і самостійність.
Найсучасніше обладнання для швидкого і доступного відновлення здоров'я. Тому його закупили і запросили спеціалістів від виробників і постачальників цього обладнання, які будуть консультувати наші мультидисциплінарні команди для більш швидкого освоєння і надання якісної допомоги.
Більшість лікарів працюватимуть з військовими після травм і поранень у центрах «Recovery», що відкриваються на базі реабілітаційних відділень державних медичних закладів по всій країні. Якісна і сучасна апаратура вимагає професійно підготовлених фахівців.
Найбільша потреба на сьогоднішній день – це є кадрова потреба, тому що розширюється спектр цієї допомоги. Дуже важливо, щоб Ці люди навчалися, були професіоналами і, звичайно, що за один день таку команду сформувати дуже важко, тому і потрібні такі зустрічі, навчання, семінари для того, щоб формувати потужну мультидисциплінарну команду.
Лікарі вже зрозуміли, повномасштабна війна сформувала чимало нових викликів перед українською системою охорони здоров'я. Для якісної реабілітації гостро стоїть питання підготовки мультидисциплінарних команд, куди входять реабілітологи, фізіотерапевти, ерготерапевти, психологи, терапевти з мови і мовлення. Навчання потребує часу, а у травмованих бійців його немає. Відновлювати воїнів потрібно зараз, швидко і якісно.
Вони потребують відносно короткої, швидкої реабілітації, щоб максимально відновити людину в максимально зжатий короткий срок. Тому вона має бути інтенсивна, своєчасна і нема часу, багато думати і не втрачати час. Під час війни у нас дуже обмежене коло західних колег, вони не приїжджають, і тому ті, хто чомусь навчився, ми маємо передавати цей досвід.
Програма підготовки реабілітологів – один із напрямків масштабного проекту «Recovery». Головна його місія – трансформація і розбудова реабілітаційної галузі України, аби допомогти якомога більшій кількості наших захисників. Для цього по всій країні до кінця року мають відкритися 10 реабілітаційних центрів «Recovery» з інноваційним обладнанням. Два з них уже працюють у Дніпрі та Одесі.
Мы понимаем, что без классных команд, без классных специалистов это будут просто тренажерный зал, это будут, ну, такие хорошие, вот, можно какие-то электронные компьютерные игры поиграть, но это не будет того эффекта, который с классной командой будет. Поэтому ясно, что будем инвестировать в повышение квалификации наших специалистов.
Окрім освітніх семінарів, у рамках проекту «Recovery» українських реабілітологів планують відправити навчатись до Сполучених Штатів, Великої Британії та Ізраїлю, країн з розвиненою фізичною терапією. Олександра Ченкова, Євген Репінько, факти ICTV, Єдині новини.